Друзі, ну от вони відчуття, за якими ми приїжджаємо на змагання. На всі, а чемпіонат світу – це взагалі апофіоз всіх змагань, які тільки можуть бути. Емоції тут зашкалюють. І от наразі ми переживаємо найвищу точку цих емоцій. От. Незабаром буде старт. Ми налаштовані на успіх і хочу вам сказати, що буде дуже-дуже нелегко. Адже багато збірних, багато людей, багато тактик, багато стратегій і є беззаперечні лідери – це італійці, ось вони, і японці, які десь поодаль, я їх не бачу наразі. Вже за декілька хвилин відбудеться старт першого туру п'ятого чемпіонату світу з лову риби в закритих водоймах.
A rádiót úgy kell használni, hogy megnyomod a gombot, vársz egy pár másodpercet, és utána kezdesz el beszélni, különben elmondasz mindent, mielőtt bárki hallaná.
Я поряд з Андрієм Ковалем, це спортсмен, якого я буду координувати всі ці змагання. І Андрій зараз налаштований на успіх. Перший тур у нас буде відбуватись зі збірною Німеччини, які перебувають безпосередньо праворуч від нас. Хлопці, я вас дуже вітаю. Hello, guys.
Hello.
Hello. Nice to meet you.
Hello.
Я думаю, що у нас відбудеться дуже цікавий батл. Всі налаштовані на успіх. І, в принципі, в принципі, риба зараз доволі активна. І перші тури покажуть е, велику кількість і інтенсивність ловлі. Давайте перевіряти. Старт буде вже за декілька хвилин. Ось вони, ось вони, друзі, справжні емоції, які незабаром вибухнуть по всій водоймі. Старт п'ятого чемпіонату світу з лову форелі на закритих водоймах. Залишилось всього лише одна хвилина. І незабаром ви побачите, як спортсмени починають працювати і як вони роблять свої перші закиди. Ми перебуваємо зараз в Італії, в місті Камплі, де відбудеться п'ятий чемпіонат світу з лови, з ловлі форелі на закритих водоймах. І щойно він почнеться, вже з перших закидів будуть е, ловитись риби в великій кількості. Зараз побачите це на власні очі. Ми працюємо з Андрієм Ковалем, представник України. Він зайняв друге місце на відборах, на відборах в національну збірну. І я впевнений, що він покаже надзвичайно крутий результат.
Є. Перша риба. Друзі, зверніть увагу, що кожен рух має значення, і якщо спортсмен трошечки відкидує підсак далі від себе, це вже грає йому не на руку зовсім. Він має наступного разу під час виважування робити зайві рухи, які абсолютно недоречні. Тож, кожного разу спортсмен після того, як ре-, е, реалізує рибу, і її відпускає, має покласти підсак таким чином, щоб наступного разу йому було зручно прийняти її з першого заходу. Це спорт. Це саме те, е, чим відрізняється спорт від любительської риболовлі. І ми бачимо зараз це на власні очі, як техніка відіграє, е, вирішальну роль на мундіалі. Ну що, друзі, ось так, ось так працюють на чемпіонаті світу. Динаміка, швидкість, е, майстерність, техніка і купа епітетів додаткових. Оп, є контакт. Вперед, Україно! Друзі, ми маємо ексклюзивну можливість спостерігати, як ловить простафер і розробник компанії Velvet Arts Юдай Іто. Це надзвичайно авторитетний спортсмен світового рівня. І ми зараз перебуваємо, ну, в метрі від нього. Він, по суті, ловить на ту саму приманку, що і наш Андрій Коваль. Ми зараз в секторі, який не дуже рибний. Юдай знімає е, приманку одну, ставить іншу. Він ставить мікроколивалку. І більш ніж я впевнений, що це Velvet Arts. Дуже він зосереджений і не робить зайвих рухів взагалі. З боку здається, що вони, японці, трошечки повільні, але насправді це не так. Кожен рух вивірений, нема метушні, нема якихось там перебігань праворуч-ліворуч. Все чітко.
А от дивіться, як відбувається виваджування. Оп, і все. Рибочка на гачку, знімає, відпускає, бере коїн, поклав і погнали далі. Здається, здається, що це все дуже повільно, але насправді ні. Друзі, зараз перед стартом ми з Андрієм будемо взаємодіяти з приводу того, які приманки використовуватимемо. Нещодавно в цих секторах були наші сокомандники, і вони нам сказали, на що треба ловити. Зараз ми виберемо з трьох приманок максимально підходящу для стилю ловлі Андрія, але до цього він має замінити повністю всі гачки на всіх бляшках, які він використовував щойно. Власне, що він і робить зараз. Бачите, який арсенал. І це лише ті приманки, які будуть використовуватись під час мундіалю. Все, що не буде використовуватись, знаходиться знизу, знизу цього ящика. Там є ще два відділення. Ну, тож ви, любі друзі, розумієте, скільки треба мати е, в арсеналі спортсмена для того, щоб мати змогу показати гарний результат. Ну, і крім цього, звісно, що е, кількість спінінгів також має значення. У Андрія їх вісім. Отак, друзі, відбуваються світові змагання, і отак формується світовий рейтинг кожного року. З нервами, з працею, з технікою, з емоціями і обов'язково зі взаємодією.
One, two, three, four, five, six, seven.
сім два, підписуємось. Андрій, скажи, будь ласка, щось.
Е, наша тема працює. Будемо перемагати. Е,
Ну, розкажи, розкажи, розкажи. Зві...
Ота, отако.
А звідки ти?
З Житомира! <laughs>
<laughs> Ой-ой-ой-ой, друзі, це було щось неймовірне. От знов таки, ти бачиш, вже не вперше, вже не вперше воно вирішує.